Іван Франко. Ой ти, дівчино, з горіха зерня. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня? Чом твої устанька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ой, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться й сонця не хоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе, видаючи, любити мушу, тебе, кохаючи, загублю душу.